Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений важливим справам в нашому житті з 21 по 25 серпня 2025 року. Розклад зробили за київським часом. І, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу на період з 21 по 25 серпня. Період дуже напружений, складний, енергії зовсім немає, тому що помирає старий місячний цикл, народжується 23 серпня молодик, і далі у нас вихід із Гекати, дуже складний, напружений період, і 25-го вже починається продуктивний час, який можна щось запланувати та зробити. І давайте зараз розберемось, що ми можемо тут зробити. Отже, 21 та 22 серпня місяць буде знаходитися в знаці Лев. Це Геката, чорний місяць в Гекаті. Тут ніяких посівів не плануємо і не проводимо, розсаду не турбуємо. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб і можна провести зелені операції. Поливи не рекомендуються в знаці стихії вогню, але якщо дуже треба, полийте. А от підживлення небезпечні, ні в якому випадку ніяких підживлень не проводимо. Це і знак стихії вогню лев, та ще й до всього Геката. В саду можна проводити обрізку садових рослин 21 та 22 і зелені операції. Та проводимо захист від шкідників та хвороб. Зелені операції починаємо проводити після 9 години ранку для всіх рослин і продовжуємо 22-го. Можемо збирати врожай та робити заготівлі після 7 години ранку і продовжити ці важливі справи заготівель 22-го. Квашення овочів не плануємо, не проводимо. Не готуємо цей час настоянки, не збираємо лікарські рослини. Це час чорного місяця. Риболовля в цей час дуже погана. Кімнатні овочі, для них актуальні зелені операції та захист від шкідників та хвороб. 23 та 24. Тут у нас ніяких справ посівних і посадкових, і не можна розсаду турбувати. 23, 24 – це народження молодика та чорний місяць Геката. А от 25-го завершиться час Гекати вранці о 9 годині. Далі у нас місяць без курсу о 16:56 до 17:08 і перехід в знак Терези. Тому у нас є продуктивний час в день, 25-го з 9 години ранку до 16 посіяти насіння сидератів. І що стосується розсади, то можна тільки, тільки працювати з розсадою квітів, теж в цей період з 9 до 16.
Далі квіти та кімнатні рослини. Для них тільки такий агроприйом, який називається поливи. 23 після 8:30 починається вранці, продовжується 24 і 25 до 12 години дня треба завершити, тому що о 17:08 вже почнуть працювати енергії знаку Терези. Вони раніше ще й почнуть, тому, будь ласка, до 12 години поливаємо всі рослини. Підживлення ні в якому випадку не проводимо. Сад. Тут теж актуальний такий у нас важливий агроприйом. Поливи 23 після 8:30 починаємо, продовжуємо 24 і 25 можна поливати до 12 години, і є час для того, щоб з 9:30 до 15:30 нарізати живці та укорінити їх. Далі у нас одні червоні дні 23, 24, 25. Ні в якому випадку не проводимо зелені операції, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не займаємося квашенням овочів, не готуємо настоянку, не збираємо лікарські рослини і не займаємося риболовлею. А от кімнатні овочі потребують поливів після 8:30 23 серпня. Продовжується цей агроприйом 24 і 25 завершити треба до 12 години дня. Наступна рубрика називається «Місяць для будинку для здоров'я з 21 по 25 серпня». Що ж, давайте ми розглянемо цей період. Нагадаю, що це період вмирання старого місяця і народження нового. А значить, 21, 22 та 23 і 24 ніяких справ нових не плануємо, нових проєктів не починаємо і не купуємо дорогі речі. А ось дивіться, 25-го, коли вже місяць завершить час Гекати, в Діві це завершиться і увечері перейде в знак Терези, то вже у нас є можливість в день з 9 години ранку до 16:30 є продуктивний час Діви. Отож можна вже починати якісь справи, нові справи, нові проекти. Купувати дорогі речі можна в цей час. А тепер давайте розглянемо наші справи з каміном, з грубою і не тільки з тими джерелами, які дають нам вогонь. Отже, 21 і 22 в знаці Лев завжди бувають пожежі. Дуже-дуже небезпечний час. На 21-22 не плануємо стрижку волосся, стрижку нігтів і фарбування волосся. А от мити волосся можна. Сауну ні в якому випадку в нас під ударом серце та вся серцево-судинна система.
Догляд за шкірою. Маски 21-22 не працюють, тому не використовуємо. Очищення шкіри. Маніпуляції по очищенню шкіри завершуємо 21 серпня ввечері. А вже 22-го вже все, завершився цикл, чекаємо нового циклу. Очищення організму не проводиться в знаці Лев. Рукоділля, тим більше, що це час Гекати. А от рукоділля в Леві можна потрошечки щось творити. Для тіста актуально трохи більше рідини, прання прибирання неякісне в знаці Лев. Ремонтні роботи можна, такі от невеличкі, якщо треба дуже швидко і зробити це зараз. Якщо ні, то на зростаючий місяць перенесіть свої ремонтні роботи. Провітрювання речей при гарній погоді можна використовувати 21 та 22. Наступний період у нас 23, 24 та 25 серпня. Що ми тут маємо? А маємо енергії місяця в знаці Діва. А це значить, що завжди буває дим. Тому будьте дуже уважні до груби каміну і до не тільки цих джерел, а й інші джерела, які можуть вплинути на ваше здоров'я, особливо це, що стосується в будівлі, в оселі. Що ж, тепер розберемося з стрижкою волосся, стрижкою нігтів та фарбуванням волосся. Не можна 23-го, 24-го, тут народження молодика та Геката. А ось уже 25-го буде два періоди, які можна присвятити цим справам. Отже, стригти волосся, стригти нігті та фарбувати волосся можна буде 25-го з 9 години ранку до 16:30, потім перерва до 17:30. І вже після 17:30 продовжуємо, якщо є в цьому необхідність, і стрижку волосся, і стрижку нігтів, і фарбування волосся. Далі у нас важлива справа миття волосся. Тут у нас ніяких проблем немає. Миємо волосся і 23, 24, 25. А от сауну не плануємо 23 та 24, а 25 після 9:30 ранку можна вже. Догляд за шкірою. Маски почнуть працювати 23 після 8 години 30 хвилин ранку, продовжують 24 і 25 до 16:30. Очищення шкіри. Все, у нас закінчився цикл і зараз перерва. Очищення організму. Очищення організму ми можемо проводити 23, 24 і 25 до 16:30.
Рукоділлям можна займатися 23, 24 та 25. Для тіста якраз норма в цей час, в Діві, все по рецепту, не буває проблем. Ось коли можна собі призначити, запланувати прання та прибирання, це 23, 24 та 25. А от ремонтні роботи на час знаходження місяця в знаці Діва ні в якому випадку не плануємо і не проводимо. І провітрювання. Залишається у нас провітрювання речей. В Діві ми не плануємо і не проводимо це, тому що в Діві якраз збираються всі неприємні аромати в наших речах, і потім їх дуже важко виводити. Ну що ж, наша рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» не завершена, вона продовжується, і ми повинні зараз розглянути справи з нашим здоров'ям. Такі важливі підказки. Це загальні підказки, і треба їх знати для того, щоб бути готовим до різних можливих проблем. Отже, 21 та 22 серпня місяць знаходиться в знаці Лев. Складний період. А чому? А тому, що в цей час вразливі серце, аорта, артеріальна система кровообігу, грудна клітина, ребра, хребет, вся серцево-судинна система. В дні Лева не можна проводити кардіологічні операції. В цей час загострюються всі серцево-судинні захворювання. Можливі напади аритмії, брадикардії, тромбоемболії в м'язах серця, інфаркти. Але в цей час можна відвідувати офтальмолога, лікувати інсульти, тромбоемболії, гіпертонії і мігрені. І, до речі, це спадаючий місяць, і ще до періоду молодика тут ще можна і операції, особливо 21-го, які не пов'язані з кардіологією, не пов'язані з серцево-судинною системою. Йдемо далі, 23, 24 та 25 серпня. Це час, коли місяць знаходиться в знаці Діва, а в цей час вразливі тонкий кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, пупок, область живота, жирові відкладення живота і брижа. Не можна проводити в цей час операції на черевній порожнині, на області сонячного сплетення, на органах, пов'язаних з обміном речовин, на воротарі шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі, на всій вегетативній та нервовій системі. І тому в цей час можна, саме в цей період, коли геката, можна запланувати очищення організму. І, до речі, в Діві найкращий час для медичної діагностики. Здаємо аналізи і йдемо, якщо в цьому є необхідність, до наших спеціалістів, медичних працівників, які, якщо є проблема, будуть виясняти, що не так і як, що далі робити.
Ну що ж, на цьому ми завершуємо наш спеціальний випуск. Бажаємо вам щастя, щастя людського обов'язково вам і здоров'я вам міцного. А ще бажаємо вам успіхів і удачі у всіх ваших справах. І просимо, будь ласка, на період молодика і ці дні, які ми сьогодні з вами розглядали, бережіть себе, проведіть собі відпустку невелику, відпочивайте. Відпочивайте, відпочивайте. Далі буде такий період, коли напруга піде і буде зростаючий місяць, знову буде багато справ. Зараз треба нашому тілу, нашим органам і системам відпочити. Отож, відпочинку доброго, спокійного, миру та добра. І до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.